Закінчила я обрізку винограду. Ось так зараз виглядає наш виноградник. Ця частинка. І ось оця. Є кущі, які перезимували нічого. З таких навіть можна буде взяти гроночки. Ось вже квіт з'являється. А є такі, де ось тільки щось є, але і цьому радуємося. Будемо вирощувати лозу, заново формувати новенький кущик. Ну, маємо то, що маємо, а їй взагалі немає жодного куща. Багато в мене залишилося цих обрізаних гілочок, їх всі потрібно спалити, тому що вони заражені грибковими хворобами. Я, звичайно, не рекомендую нікому і сама цього не роблю, а мої сусіди палять скошену травичку.